Всім привіт! Ви на каналі Orb1talGD. І сьогодні буде сразу же другий туторіал подряд після туторіала, як робити автоуровні. Сьогодні буде, тепер буде, да, тепер буде туторіал, як робити уровні в такому стилі, який називається адський стиль. Спочатку ми, значить, перекрашуємо background і ground. Точніше, не перекрашуємо, а ставимо вот такі вот. И такие используются, и вот такие вот. Они используются достаточно часто в адському, в адських стилях. Дальше ми робимо вот так вот. І робимо не і темно-червоним, що ground, що ground, що, що background. Ну, ну і тут ще є ground два, його теж треба буде перекрасити, якщо вибрати от таке вот. А якщо другі, друге щось вибрати, то не треба. Лінію можна перекрасити, наприклад, ні, в чорний колір її так видно не буде. Наприклад, лінію можна перекрасити в, чер... в червоний колір. Ну, ви бачите, як воно тепер, воно тепер намного ліпше смотриться. Значить, щоб перекрасити орби і портали, наприклад, я беру орб, в першу групу його ставлю. Ну, я лично так пользуюся. Або якийсь-небудь рандомний портал. І теж його ставлю в першу групу. Ставлю пульс тригер дев'ять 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 дев'ять, вот тут, а там де hold. І тут е, вибираємо групу і ставимо е, определенну групу. І потім ставимо чорний. Вот, як ви бачите, орб і портали, орб і портал став чорним. З блоками то же саме. Ви просто копіруєте даний пульс тригер, ставите його тут, але тут, якщо ви вже будете в чер... з червоним кольором робити щось, то вам уже прийдеться з іншим якимось кольором, то вам прийдеться поміняти групу. Наприклад, я, я, значить, я, значить, перекрасив, поставив і давайте я, наприклад, візьму рандомний блок і поставлю в другу групу. Вот, ви бачите, вони тепер стали червоні. Ой, вони тепер стали червоні. А тепер я зараз розкажу, які е, зазвичай блоки используются в адських стилях. В адському стилі используются вообще не такі блоки. Там используются абсолютно другі блоки. Значить, тригери я по, о, о, лиш, лишу кашу. В адських стилях используются вот такі вот цепи, вот такі вот цепи, марки используются і кочки. Адський стиль то доста популярний стиль, даже доста старий стиль в ГД. Е, В- По цей стиль було построєно дуже много всяких один і дев'ять, два точка нуль і навіть два точка один уровнів. Один уровень, який я знаю із цих всіх версій, то був Катаклізм. Ну, Катаклізм він дисбалансний. Також я знаю Bloodbath. Ну, він там поганий декор, ну то понятно, бо то аж один і дев'ять левел. Хоч і обновляли, там прям дуже жорстко обнову зробити все ж не могли. Тож все лише версії один точка дев'ять. Ну, а в адському стилі я ще знаю кучу всяких уровнів, такі як Bloodlust, так і тот самий, тот самий топ, топ сто п'ятдесят, ні, не топ сто п'ятдесят, він уже вилетів з топа сто п'ятдесят, він уже топ двісті екстрім. А раніше був топ сто п'ятдесят екстрім. Також іще є тот самий два точка два уровень The Apocalyptic Trilogy. Также м, надо поставити якусь музику, яка совпадає із адським стилем. Саме ліпше під адський стиль підходить музика At the Speed of Light. Її саме більше вибирають для уровнів постройки для адських стилів. Но її вибирають і для, для всяких других стилів. Также еще используют музыку в The Falling Mists. Да, используют даже таку музыку. Даже The Falling, The Falling Mist. Хоч вона аж не настільки і популярна. Вона хоч і не дуже популярна, її теж досить часто использують. Ну, теж досить часто, короче, использують. Вот она. Це The Falling Mists, її теж использують. Там много є музики, які использують в адських стилях. Адський стиль то реально досить популярний стиль в і, стар, ну, і старий стиль в G D теж. Я робив вже туторіал, як робити автоуровні, а тепер у мене буде туторіал, як робити уровні в адській тематиці. Да, кстати, хто хоче, може ще до мене построїти челенджі в адському стилі, ну, бо то буде після того, як ви мені построїте вже наконец-то якісь-небудь страшні челенджі. І да, мені, походу, прийдеться теж робити на то туторіал, як робити уровні, як робити уровні із бездушними декораціями всякими там, страшним декором. Кстати, в адському стилі ще часто использують вот такі от арти зірок. Да, їх использують доста часто. Та взагалі, такі от арти зірок используються в абсолютно в усіх уровнях адсько, адської тематики. Абсолютно в усіх уровнях адського, які построєні в адському стилі. В усіх уровнях, які построєні именно в адському стилі. Ті, що построєні в других стилях, там не там можуть е, не бути такі. Там уже можуть не бути. Там уже можуть не бути декор, не може бути вже декор із, із адського стилю, типу. Також ще можна зробити так от і поставити чорні шипи. Буде казати, що вони, що якщо грати в нормалі, без, коротше, без хітбоксів, то буде казати, що ой, мені якось дага на багатці. Та що це?
Буде казатися, то, що вони. Вот і бачите, бачите, кажеться, що вони як будто часть, часть, то, то частина блоків. То, то один блок кажеться з одної сторони. Як будто вони прикріплені до блоків, типа так, вплотну, типа, знаєте? Также ще можете использовать вот такі от кирпичики. А щоб було красивіше, знаєте, що можете додати? Можете додати отакий от неончик, там, де кирпичики, і покрасти його в... І поставити його в першу групу, якщо перша група у вас чорна. А якщо ні, значить якусь іншу. І дивіться, коли я поставив, ви бачите, як, як наскільки красивіше вже став уровень. Реально, сам по собі уровень вже став красивіше. О! А що я зробив? А реально, дивіться, так іще красивіше буде. П два то що? Ага, я поняв. А П один. Like B G. Дивіться, реально, дивіться, як, як файно. Дивіться, реально, все красивіше стало, ні? Все красивіше. Также можете, наприклад, использовать. Реально, я вам, я вам показав, як буде ще красивіше. Ви самі видели, я, я даже... Я раніше даже не знав про таку функцію. В общем, добавляйте всякі там кирпичики. Ой. Але якщо їх поставити в такому світлому кольорові, то то не буде красиво. Якщо вже так робити, то ліпше вже поставити в такому темному, типа. Отак, так, якщо в темному, то намного красивіше. Скажіть, не, я, скажіть, що не реально красивіше, типа. Ну, і далі просто робите собі уровень. Просто в адському стилі. Ви бачите, як у мене вже класно виходить. Да ё-моё. Бачите, як у мене класно все получає. Оці я не прям та дуже і хороший креатор вообще. Я такий, чесно, мало такий собі креатор. Ну, ви поняли, як робити уровень в адському стилі. Я надіюсь, я вам поміг. І цей туторіал набере много просмотрів, так як і прошлый туторіал. Тот, що вже виклався на YouTube канал. Ви бачите, як, як я роблю. Ну, коротше, значить, відео вже скоро буде підходити до кінця. Можете, значить, нашому, значить, цьому стилі ви можете робити отакі от класні декорації всякі. Ви можете навіть ще навколо цих блоків теж неончик поставити. О, так буде в цьому, а так. І мені кажеться, що коли я став другу групу, то ліпше було. Также ви ще можете использовать в даному стилі. Ви, в даному стилі ви даже ще можете использовать якісь такі варіанти блоків. Ви можете использовать вот такі от блоки. Вот такі от можете использовать. Ставити їх в третю групу, а потім от на такое вот поставити, щоб, ну, воно. А то що я ж можу.
С- Не стрілочками, а вот так вот. І вот воно вже ліпше получається. Можете даже на задньому фонові, кроме цих палочок, поставити, знаєте що? Ви можете ще там черепочки поставити на задньому фонові. Якісь-небудь черепки можете на задній фон поставити. І ще можете додати даже муви. Можете додати ще типа узорчики, от такі от на блоки. От такі от узорчики можна ще зробити. Ви бачите, як е, воно все виглядить. Ну, коротше, я надіюсь, я вам поміг. Значить, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал. Поможіть мені вже наконец-то добити. Е, наконец-то вже поможіть мені добити <clears throat> десять підписників уже наконец-то. Я, того, я так довго то чекаю. Але це не прям два точка один м, адський стиль. Я вам поможе, поможу і два точка два, якщо це відео набере дуже много переглядів. Якщо воно набере, давайте думаємося, о, о, ві- це відео набирає сорок, сорок п'ять переглядів. І я випускаю новий туторіал по адському стилю, як уже робити. Це, це, це більше як два точка нуль, типа версія. Я сразу же випущу серію, як робити м, адський, с- як робити уровні в адському стилі, але то вже два точка один версія. два точка один. А після того, як ви мені построїте якісь-небудь страшні челенджі, от тоді вже можете строїти мені даже вже челенджі в такому стилі, в адському стилі, тому самому. Ну все, я надіюсь, я вам поміг. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ну і всім пока.